Нині кожен, хто як може, старається допомогти війську, аби наблизити перемогу над ворогом. Нерідко люди вдаються й до дуже оригінальних та креативних ідей. Так у Луцьку вирішили розіграти автівку «Тесла». Зокрема, як розповідає Тарас, який є керівником компанії, що приганяє автівки із Сполучених Штатів, гроші, які скинуть люди за можливість поборотися за виграш електрокара, витратять на закупівлю пікапів для Зе Ес У.
Ми хочемо тільки нашим волинським здебільшого. Максимально. А пікапи ми будемо, я думаю, коли закриється банка. Ми планували збір на пікапи. Ми ніколи збіри не, збори не проводили, але зараз дивимося, така стала тенденція, що закривати збори стало набагато важче. Напевно, вже люди втомилися, да, це все робити. Тому ми е, вирішили якось їх проспонукати. Е, ми закривали сто тисяч собі в Тіктоці, і на сто тисяч ми собі вирішили простимулювати людей. Е, яким чином? Е, приурочили до такої цифри, що в нас сто тисяч підписників, е, подарувати Теслу.
Виграти Теслу, як каже Тарас, максимально легко. Все, що потрібно зробити, щоб взяти участь у розіграші, це задонатити на Зе Ес У.
Щоб прийняти участь в такому подарунку, е, якби міні-розіграш зробити, потрібно задонатити на пікапи, ну не на пікапи, задонатити на банку п'ятсот гривень. Е, І за ці гроші ми хочемо купити максимально-максимально пікапів.
Тарас додає, що після закриття збору планують придбати пікапи для бійців наших волинських сотої та чотирнадцятої бригад. Ділиться, що лише трохи більше, ніж за добу, вдалося вже зібрати понад один мільйон гривень. Сам збір відкрили сьомого серпня.
Збір буде тривати один місяць. По закінченню місяця ми е, плануємо цю ласточку вигнати десь на центральну площу міста, відкрити комп'ютер, там запросити е, блогерів, медіа, щоб це ви побачили, що це все прозоро.
Каже організатор, що «Тесла» дуже надійна автівка, тому й вирішили дарувати саме її.
Саме більше Тесл привозимо. Ну і Тесла саме такий автомобіль, щоб людина спробувала, вона не ламуча, економна, якби надійна. Ну дуже, хто не користувався, то не знає. Якщо вже от хто покористується, буде переможець цією Теслою, тоді він зрозуміє.
Тож організатор розіграшу сподівається, що охочих долучитися буде чимало. А відтак вдасться купити якнайбільше пікапів для захисників України, яким вони так потрібні.